Вітаю. Мені здається, щоб я не сказав про інтенсив, <laughs> я розумію, що я вже трохи залежний. І це мій 14-й інтенсив. І що я можу сказати, що я приїжджаю після цього мероприємства трохи інший. Це така специфічна атмосфера, це таке зібрання людей, коли є потім що цілий рік згадати. Згадати з посмішкою, коли ти набираєшся багато впевненості в своїй професійній діяльності. Ти збільшуєш віру в себе і віру в людей. В тебе є натхнення працювати, в тебе багато енергії. Ти знайомишся з багатьма новими людьми. І що ще розумію, що я маю змогу зустрітися зі своїми колегами, за якими я дуже скучив, за людьми, яких я багато часу не бачив. І це дуже тепла атмосфера, це дуже такі враження, які не замінять ніщо. Бо це про відношення людей, дуже щирі відносини, дуже наповнені різними почуттями, відчуттями, професійними ідеями, теоретичними знаннями, практичними навичками. Це тільки можна побачити, це тільки можна відчути хоча б раз бути там, щоб зрозуміти, що це таке. І це мероприємство, воно не залишає байдужим. Хоча б раз, от спробуйте, і ви відчуєте. Не відчути там нічого неможливо. Тому чекаємо вас, чекаємо на зустрічі і будемо творити і витворяти разом. Це буде неймовірна атмосфера, і я вам просто гарантую. А інакше по-іншому не буде.